Кожен батько чи мати щиро вважає, що це просто нормальна любов, піклування до своєї дитини, наприклад, яка займає, можливо, там весь час, весь розум і так далі.
Ну, треба задавати декілька питань. Коли бажання стає вимогою, коли ми говоримо: "Дай мені це, бо я більше нічого не хочу, мені тільки це потрібно", це вже сильне бажання, без якого ми жити не можемо. Та? Ви пам'ятаєте Рахіль, яка казала Якову: "Дай мені дітей, інакше я помру". Да? Дай мені дітей, от дай мені слухняну дитину. От моя дитина – це центр мого існування. Якщо моє благополуччя, моє щастя, моя радість, вона залежить від поведінки моєї дитини, вигляду моєї дитини, здоров'я моєї дитини, скоріш за все, це Успішності.
Успішності.
Не дай Боже, моя дитина принесла там, не знаю, 8.
Хтось скаже, що вона в мене нечемна.
Так. Коли це займає 100% мого часу і моє серце в залежності від цього бажання, скоріш за все, це є ідольське бажання. Да?